Твоя єдина конкуренція – ти вчорашній. Ми звикли дивитися на інших, порівнювати, оцінювати. Хтось біжить швидше, хтось досягає успіху раніше, хтось виглядає щасливішим. І з'являється відчуття, що ти відстаєш, що робиш недостатньо, що тобі потрібно ще швидше, ще краще, ще більше. Але є одна проста істина. Ти не знаєш, що пережила ця людина, які битви вона виграла, які втрати приховує її усмішка. Кожен йде своєю дорогою, і жодні дві дороги не однакові. Ми стартуємо з різних точок, стикаємося з різними викликами, носимо свій власний невидимий тягар. Тож порівнювати себе з іншими – марна справа. Єдина людина, з якою ти можеш змагатися – це ти сам вчорашній. Запитай собі, чи ти сьогодні кращий, ніж був вчора? Чи навчився чогось нового? Чи став добрішим, розумнішим, сильнішим?